На даний момент. Можна зробити висновок, що рішення, які приймав на той момент Зеленський, вони несуть здебільшого емоційний характер, вони є такими тактичними переможними реляціями. І чомусь мені згадуються його слова ще до повномасштабної війни, коли він казав, що в нього немає часу на те, щоб думати стратегічно. Але наші союзники, наші партнери, вони якраз мають досвід стратегічного мислення і на той момент, виходячи з свого досвіду, наполягали на тому, щоб ми сідали і домовлялись саме з позиції сильної країни. Але як результат переміг не дорослий здоровий глузд, а емоційні рішення і переможна перемога з потужною потужністю, яку ми бачимо, до чого призвела на даний момент, і бачимо, до якого стану на лінії фронту ми прийшли. Хотів би звернути увагу до нещодавнього інтерв'ю п'ятого президента Петра Порошенка під час свого дня народження, де він зазначає дуже такий цікавий факт, про який він ніколи не розказував. Можете, до речі, подивитись це інтерв'ю, я думаю, що вам всім буде корисним. Щодо ситуації, яка склалась в дві тисячі чотирнадцятому році, у якій була необхідність підписання Мінську. І що, які передумови стали саме підписання Мінську. А отже, якщо узагальнити, передумовами було те, що в той самий момент російські війська почали переходити державний кордон і зайшли на нашу з вами територію. Я пам'ятаю ті часи, я служив в десантно-штурмових військах з п'ятнадцятого по сімнадцятий рік. Вся моя сім'я, чоловіча її частина, приймала участь у війні, тому я дуже добре пам'ятаю ті події. Регулярна армія перейшла кордон, і тоді наші військові взяли в полон російських десантників, що стало основою, і допити російських десантників стало основою у наших перемовинах з нашими західними партнерами. Тоді п'ятий президент саме ці допити виклав на стіл нашим західним партнерам як аргумент того, що Росія порушує всі міжнародні правила і норми. І що стало, в принципі, основою щодо того, щоб всадити Путіна за стіл перемовин. Потім народилась Мінськ один з припиненням вогню. Дуже багато військових досі негативно відносяться, але це дала, дало нам можливість перевести подих, зібрати армію, сформувати цю армію в тій кількості бригад, які ми побачили всі під час